Щонайменше п'ятсот тридцять вісім людей загинули з моменту початку масових антивладних протестів в Ірані. чотириста дев'яносто з них протестуючі, решта іранські силовики. Ще понад десять тисяч учасників протестів заарештовані. Сполучені Штати Америки заявили, що режим аятоли Алі Хаменеї наблизився до межі, після перетину якої буде завдано зовнішніх військових ударів по Ірану. У свою чергу, керівництво Ісламської держави заявило, якщо так трапиться, їх законними цілями стануть американські військові, а також Ізраїль, який вони називають окупованою територією. Швидше за все, такі заяви Алі Хаменеї є не більш ніж надуванням щік, адже у червні під час дванадцятиденної війни з Ізраїлем ІРАН втратив абсолютну більшість власних систем протиповітряної оборони. Син поваленого в ході Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року останнього прозахідного шаха Ірану Реза Пахлаві закликав протестувальників взяти під контроль центральні вулиці усіх іранських міст, а також усі установи, які відповідають за провладну пропаганду і відключення інтернету та мобільного зв'язку. Також Пахлаві закликав працівників силових структур перестати вбивати співвітчизників і перейти на їх бік. Зауважу, значна частина учасників іранських протестів виступають за повернення до влади саме прозахідної династії Пахлаві. Сили спеціальних операцій Збройних сил України вразили три бурові установки в Каспійському морі. Вони належать російській корпорації «Лукойл» і забезпечували російську армію паливом. В той же час ворог продовжує бити по українській енергетиці. В останні дні без світла опинилася значна частина будинків на Одещині, Запоріжжі та Рівненщині. Українські військові дослідили уламки російської ракети «ОРЄШНІК» і виявили, що система, яку позиціонують як суперновітню, насправді базується на застарілих іще радянських технологіях. Архітектура е, ракети не є цифрова і містить радянські лампи і електронні трубки у скляних оболонках. Як би не було, «ОРЄШНІК» рухається на значній швидкості і, на жаль, поки наші збройні сили не мають найновітніших систем П П О, здатних його збивати. Британське видання The Telegraph пише, що захоплення американцями нафтового танкера під російським прапором є сигналом Трампа Путіну, що у нього закінчуються пряники для нього, і далі у хід підуть батоги. Американці поступово схиляються до думки європейців про те, що Росія грає у гру, яка не має кінця, і їх треба змушувати її припиняти. Поки американці думають, українське військо продовжує нищити ворога. Йому необхідна наша з вами підтримка, тому маємо не забувати її надавати. Історія триває.